Привіт-привіт, мої дорогі! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні ми з вами в прямому ефірі проведемо розпаковочку у мене на Інстаграм. І тут в мене дуже багато що замовили. Тому заохочую вас приєднуватися до мене в команду і скористатися завжди з акцій. Дякую, Оксаночка, що приєдналася. Дякую, Роман, що приєдналася. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші вогники, за вподобайки. Мені дуже приємно. І найперше, що ми завжди витягуємо, це наша накладна. І з накладної ми бачимо, скільки ми заробляємо. Якщо, наприклад, взяти ось цю мою накладну, то всього по каталогу була ціна, що треба би було оплатити, якщо б я не пройшла реєстрацію, не заповнила анкету на знижку, то я би заплатила сім тисяч двісті чотири гривні. А оскільки в мене спрацювали акції, знижки і подарунки, то я заплатила лише три тисячі триста дев'ять гривень сорок дев'ять копійок. Ось так покажу вам накладна, щоб ви бачили, бачите, тут сума сім тисяч двісті чотири і до оплати. Це говорить, що ви можете, коли приєднаєтеся в мою команду, заходьте в Дисконт Бот, там є каталог, там є кнопка реєстрація, натискаєте на кнопку реєстрацію і заповняєте анкету, і ви автоматично отримуєте знижки на всі товари без всяких зобов'язань. Користаєтеся зі всіх подарунків. І також, якщо захочете продавати наш прекрасний товар, ви можете заробляти. От, наприклад, на цій накладній я зекономила більше п'ятдесят відсотків на товарові. Тобто, якщо, привіт-привіт, Олічка, тобто, якщо б я продавала цей товар, ну, якби, то я би мала заробіток на цьому три тисячі гривень. Так? Приблизно три тисячі гривень, якщо продати весь цей товар, якщо не собі би замовляла. Тому е, вигідно і для себе купляти, вигідно, якщо ви хочете продавати, то заробляти на продажі товарів. Ну і, звісно, у нас є інший спосіб заохочувати людей приєднатися до вас в структуру. І чим більше людей приєднається до вас в структуру, тим більший відсоток заробітку у вас з цього буде. Для цього я даю всі інструменти для того, щоб ви вийшли на потрібний вам результат. Тобто в нас є командний сайт, в нас є чат-боти, які будуть допомагати вам автоматизовувати роботу, тому чекаю в команді. То перше, що хочу показати, я собі замовила ось такий подарунковий набір. Це набір, це бальзам для губ. На літо це дуже потрібно, оскільки сонечко і губи завжди пересихають. Ось такий бальзамчик для губ і крем для рук. Ось такий гарний подарунковий набір. Цей подарунковий набір вам буде в акційну ціну, якщо ви візьмете хоча б один товар з каталогу, то він вам буде, зараз гляну, Тут в мене майже все подарунки. Де-де-де. Не можу знайти. Не можу знайти, скільки цей подарунковий набір коштує. Якщо, так, підтягуючи, розгладжується шампунь, шампунь, кредка миндич, нічна колагенова маска. А, подарунковий набір для губ і рук. Е, його ціна е, зі знижкою мені вийшла сто вісімдесят три гривні двадцять копійок. Ціна каталогу десь приблизно чотириста тридцять гривень. Тобто, якщо ви приєднуєтеся в команду, то замовляючи хоча б один товар з каталогу, ну, навіть оцю масочку одну єдину, то ось цей такий дорогущий набір вам буде лише сто вісімдесят три гривні двадцять копійок. Тому заходьте в мій дисконт бот, реєструйтеся до мене в команду, там переглядайте каталог, там є всі кнопочки на всі акції, які зараз діють, щоб ви ознайомилися і скористалися зі всіх акцій. Зараз покажу парфумчики, здається, теж брала. Чи не брала там на парфуми теж такі брендові набори. Є дуже гарна знижка за сто двадцять дев'ять гривень, а вони взагалі до чотириста гривень коштують. Тому дуже вигідно зараз зробити замовлення хоча б одного товару, масочки, і скористатися з таких двох мега-пропозицій, а їх набагато більше. Тим більше зараз, якщо ви купляєте два товари з однаковою ціною, у нас працює знижка мінус сорок відсотків. Це колагенова масочка, дуже її люблю. Чим люблю? Тому що її нанести собі достатньо на обличчя, я на ніч її наношу, почистити личко, помити його тепленькою водичкою з піночкою або гелем для вмивання, нанести тонік, тонізування і потім ось цю масочку, і вона така масочка сплячої красуні. Тобто ви нанесли, і вона дуже гарно зволожує ваше обличчя до самого ранку. А зранку ваше обличчя таке прям відновлене, живе-живе. Тобто такий дуже швидкий експрес, таке експрес-відновлення вашої шкіри обличчя. Це, щоб не наносити крем, один, другий, сирватку, то я використовую ось цю масочку. Дуже рекомендую, вона дуже класна. Також замовила собі сироватку Dermofuture, дуже її люблю. Це така підтягуюча сирватка, я вже її замовляла не один раз. Оцю сирватку дуже класна, це тридцять мілілітрів, вона дуже гарно зволожує обличчя. Після нього відчуття таке прям зволожене, зволожене, гарне обличчя, тому дуже рекомендую цю сирватку. Сироватку треба наносити обов'язково на чисте, очищене обличчя, протонізоване. Потім ви наносите сироватку і обов'язково закриваєте її кремом. Обов'язково. Тобто це такий п'ятиетапний догляд за шкірою. Якщо ви хочете гарно виглядати, то обов'язково сироватку, щоб вона не випарувалася, оскільки вона дуже легенька, її треба обов'язково будь-яку запечатувати кремом. Так, це шампунчик. Дуже класний шампунь, давно його не замовляла. Він е, безсульфатний, натуральний шампунь. Він, оскільки безсульфатний, він не піниться, оскільки всі безсульфатні шампуні не піняться. І якщо ним користуватися, то у вас абсолютно перестане випадати волосся. І оскільки зараз весна, саме такий період, коли відбувається, як кажеться, ліня, ліняєм, то саме класний період, коли йде оновлення ваших волосинок, прокористуватися ось цей з перцем. Тут він перець і, і ще з чимось забула перець, і ще з чимось забула, але це саме головне, натуральний, безсульфатний, не піниться, бо безсульфатний, бо всі безсульфатні натуральні, він, вони не мають піни. Все, що дуже сильно піниться, якщо ви чуть-чуть берете, воно піниться, це все сульфати. А сульфати трошки шкідливі для голови, і може бути лупа, від цього лупи не буде. І якщо ви хочете, щоб ваші е, зародки волосся відновилися і почали рости нові волоски, які вже відмерли, то користуватися треба цим шампунчиком. Єдиний момент, коли ви його наносите, його треба потримати п'ять хвилин. Потримали його п'ять хвилин, воно собі зробило свою роботу, воно погріло ваші корені волосячка і змиваєте. Змивати так, щоб воно не попадало на шкіру, ну якби взагалі на тіло. Збоку зливати, що, бо тому що вам піде ефект зігрівання по цілому тілу, і де в деяких місцях буде неприємності. Тому рекомендую для волосечка, для відновлення. Так, тут у нас помада. А, Люба замовляла помаду, помада, завтра віднесу. Це є така помада фукція, дуже гарна, зволожуюча. От точно, я її сьогодні нанесла і забула, що мені Люба замовила, моя сусідка, то вона в мене зараз на губах. Ось такий колір. Така фукція, дуже гарне зволоження. Так гарненько відкрию, бо це не мені. Так. Так, відкрию акуратно. З тої сторони не хоче. Зараз. З тої сторони хоче. Покажу, як вона виглядає. На губах ви мене побачили, ось така, дивіться, класна. ALIX AVIEN, Париж. Це італійська, італійське виробництво, завод в Італії. Це є у нас фукція триста сімнадцять, це супер. Користуюся оцією, а чи шампунчиком, Оксаночка, так? Так, зараз. Ще ніхто не відкривав, і воно так трошки сильно. Так, зараз. Защолкнулося. Так, акуратненько, така от така фукція. Дивіться, який класний колір. Такий, як в мене на губах. Покажу вам ближче.
Ось такий, бачите. Дуже класний колір, дуже його люблю. І що саме головне, ця помада якби зволоження. Тобто, ну, вона постійно буде зволожувати ваші губки, тому дуже мені цей колір подобається. Він такий, знаєте, тобто, ну, має дуже багато відтінків, маю червоний, маю е, такий бордовий, марсало, як кажеться, чи бургунді, як зараз модно цей колір називати, то е, найбільше мені заходить ця фуксія, тому що нанесла і не треба дуже, наприклад, фуксію і червоний треба дуже там пильнувати, щоб за контури не вийшов. А тут якби нанесла і забула, і воно таке гарне зволоження, і вже губки не тріскаються. Фактично майже оця помада як бальзам, е, оця зволожуюча. Так, це, Любочка, тобі віддам завтра. Що тут в мене далі? Так, е, ще одне замовлення. Так, це ще замовлення на два в одному. Я два замовляла, не пам'ятаю. Ну, це під замовлення, напевно, та, так не згадую. Воно зараз по суперціні було, в дуже гарну ціну. І це тут у нас п'ятсот мілілітрів, якщо я пам'ятаю добре. Тобто такий великий такий об'єм. чотириста мілілітрів, не п'ятсот, а чотириста мілілітрів. Два, два в одному, це там шампунь, гель, шампунь і гель, так? Так, так, шампунь і крем. На, шампунь і кондиціонер, sorry. Шампунь і кондиціонер, тобто вже не треба купляти кондиціонер. І ось такий великий об'єм чотириста мілілітрів, це на замовлення. Такий, і що саме головне, це є аргана, це зволоження і зміцнення волосини. Та, це є аргана і ще якась е, олійка, яка е, зміцнює вашу волосину і робить її гладкою і блискучою. Так, з остатньої, а, це не з остатньої сторінки, це ще з, е, це є такий мило для рук, це теж замовлення. Мило для рук, воно дуже таке ароматне, це є апельсин. Дуже воно мені теж сподобалося, його мала. Такий гарний, такий, такий святковий аромат. І він дуже гарно, коли помиєте руки, руки пахнуть таким апельсинком, апельсинком. Ніби ви тільки що з'їли апельсин, тут теж чотириста мілілітрів. Такий органічний, так, чотириста мілілітрів з дозатором, дуже добре піниться, дуже гарно очищає шкіру рук і не сушить, що саме головне, оскільки там є масла. Так, з остатньої сторінки взяла собі гель з муцином равлика в новому дизайні нас. І тоніка не взяла, так? Ні, тільки взяла цей гель з муцином равлика, значить, в мене тільки був один товар. Ось.
З сторінки чи як? Так, що тут в мене ще є? Ага. Тут в мене я ще собі взяла вітамін Д три для того, щоб зміцнити кості, волосся, шкіру, ногті, нервову систему. Тобто без вітаміну Д три не відбуваються ось такі процеси, як відновлення організму. Тут шістдесят капсул, і що саме головне, це є повністю денна норма здорової людини. дві тисячі, дві тисячі макс. Тобто це є денна норма. Є в нас ще вітамін Д три теж, але з тисячею, тому там треба два впшики. Можна разом, а можна розділити собі. Тут зразу одна капсула, і ви маєте денну норму для здорової людини. Якщо у вас брак вітаміну Д три, а щоб дізнатися, чи брак, треба здати аналізи. То в аналізах буде сказано, скільки вам там треба, наприклад, чотири тисячі, там десять тисяч. Хто прихворів ковідом, то йому треба там десять тисяч, щоб відновити організм, тому ви, відповідно, збільшуєте до п'яти таблеток в день. Якщо у вас здоровий організм, щоб він насищався і працював, на, зміцнював вашу нервову систему, щоб ви були спокійні, щоб ваші кістки і волосинки відновлювалися, то вам треба Д три дві тисячі нормоденно. Для дітей треба тисячу. І самий-самий крутий товар, який в мене тут є, а там і все. Самий крутий товар, та-да-дам, як думаєте, самий крутий з крутих, який я просто, просто шаленію від нього, тому що це щось неймовірне, це замовлення теж. Це наш Барбарис колаген. Це, як він у нас тільки з'явився, це я просто була в захваті, тому що я сказала, що я тільки він з'явиться на складі, і так і сталося, тільки він з'явився на складі, я його відразу замовила. Він у нас з'явився два роки тому на форум, на бізнес-форумі компанії, це перший бізнес-форум компанії, який був бізнес-форум на шпильках, то нам спрезентувала Туреччина ось цей барбарис. Я просто була від нього в захваті, а ні, він навіть швидше з'явився, і я його зразу замовила і зразу його пропивала. Єдине, що виробник, всі колагени, які є, їх треба пропивати з ранку на голодний шлунок, і тоді він краще засвоюється. Оцей виробник, за рахунок тут, що тут гриби майтаки є сорок відсотків вітаміну С більше, ніж в сорока апельсинах, тобто настільки велика порція. Тут кому-кому є, тобто і гіалуронка є, і дуже дрібно помолений колаген з морської риби, з тушки, не з всієї, а тушки, тобто якісний такий колаген. То Сам виробник сказав, що його треба приймати на ніч, теж на голодний шлунок. Тобто ви, якщо вирішили приймати його, вам треба спланувати собі так, щоб ви, наприклад, вже не їли, наприклад, до, ну, там, сьома-восьма година поїли, дві години хоча б, щоб у вас все перетравилося, і вже, наприклад, сьома поїла, восьма, дев'ята не їсте, і вже в дев'ятій можете в десятій його пити. Якщо трошки пізніше, то вже одинадцята або там дванадцята. Ну, лягати рекомендую спати в одинадцятій хоча б, хоча це ніхто не робить, але випити його обов'язково на ніч, на голодний шлунок. Тобто не поїсти щось і за півгодини зразу випити оцей колаген, а саме на ніч на голодний шлунок. Тобто треба спланувати собі такий режим, щоб ви е, пропивали наш оцей барбарис за рахунок цієї крутої формули саме на вечір. Тоді він дуже гарно працює, тоді він е, задіює всі оці всі свої властивості, і ви тоді отримаєте кращий результат. Це е, рекомендація самого виробника, коли ми були на бізнес-форумі, і е, там було запрошено е, власника компанії Барбаріс, і він розповідав, що це найкраще ось таке застосування, і його в Туреччині продають в аптеках і продають в лікарнях, онко, там, де онкохворі. Тобто ті, хто проходить лікування від онкохворих, всім рекомендація пропивати барбарис обов'язково. І він сказав, що барбарис треба пропивати раз в півроку. Тобто, ну, якби, ну, цей барбарис, і так сказав власник. Багато хто каже, його треба пити, там, пити, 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 але сам власник, саме цей колаген з його вмістом треба пити раз в півроку. Тобто ви пропили оцю упаковку тридцять саше, і через півроку знов купляєте барбарис тридцять саше. В нас є інші колагени, які можна пити на постійній основі. Для того, щоб мати гарну шкіру, гарне волосся, нігті, ну і взагалі колаген – це будівельний матеріал всього організму, то його можна пити на постійній основі, оскільки він складається там з колагену і вітаміну С. Тобто ви, ви інші наші колагени п'єте на постійній основі. Саме за колаген Барбарис виробник сказав раз в півроку. Тобто я передаю, а ви приймаєте рішення. Можете пити цілодобово, цілорічно і два рази в день. <laughs> Виробник сказав саме ось такі рекомендації. Тому вам вирішувати, як користуватися чи не користуватися ось цим нашим неймовірно крутезним барбарисом, який лікує, забирає грибки, віруси і зміцнює повністю вашу імунну систему. Чому він мені був потрібен? Тому що в мене вірусна хвороба була, і знаєте, якщо є якийсь вірус, то воно в такій стадії ремісії відбувається, і його треба постійно, як би кажеться, <laughs> ліквідовувати, щоб він не прогресував. Тому для мене оці, що тут входять оці гриби майтаки, Саме більше зайшло, оскільки він забирає ось ці, оцей вірус герпесу, який є в нашому організму, і всі віруси онко, онко, ковідні і так далі. Тобто рекомендую, подбайте про своє здоров'я. Оце все, що в мене було в моїй крутезній розпаковочці, такий крутезний товар на замовлення. Все віддам моїм дорогим клієнтам. Ціна барбарису зараз по акції, здається, чотири тисячі чотири тисячі триста гривень, наскільки я пам'ятаю. Звісно, коли ви пройдете реєстрацію, чотири тисячі шістсот, перепрошую, чотири тисячі шістсот, якщо ви, це, пам'ятаємо, що це на місяць, тобто цілий місяць, якщо ви проходите реєстрацію в мою команду, заходьте в Дисконт Бот, ви можете цей колаген собі придбати навіть зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Але для того, щоб придбати зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків або в подарунок, то вам треба пройти реєстрацію. Якщо цікаво, як наші товари можна отримувати, всі, абсолютно всі товари в подарунок, звертайтеся до мене, пишіть в дисконт-боті, я вам після реєстрації детально розпишу і покажу, які, які є акції такі закриті для консультантів, щоб ви могли користуватися всіма товарами абсолютно безкоштовно собі, купляли все, що вам потрібно, і не платили за це грошей. Тому або платили гроші, але по акціях і по вигідних цінах. Тому вибирайте самі, що для вас зручніше і як для вас комфортніше замовляти і працювати разом зі мною. Заходьте в Дисконт Бот, реєструйтеся, і я з вами зв'яжуся, і ми обговоримо з вами всі деталі по замовленню і по співпраці. А наразі це все. Обнімаю вас, цілую, дякую, що ви зі мною були. Поставте мені гарненькі вподобайки, мені <laughs> дуже приємно, коли ви мені лайкаєте. І не забудьте написати два приємних слова. Мені теж приємно, що ви мене переглядаєте, не просто переглядаєте, а ще щось для себе корисне взяли і написали мені за це дякую. Ну, якщо є за що дякувати, <laughs> звісно. А наразі всіх обнімаю. Дякую вам всім. Чекаю в команді. Обнімаю, цілую. Пока-пока. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока. <laughs>